Всім привіт! Давно не бачились. Сьогодні ми будемо робити розпаковку моїх подарунків, які мені подарували на день народження на 9 років. Починаємо. Опа! Перший подарунок. О, паличка. Магічна. Так, такий блокнотик. Сова Гаррі Поттера. Клітинку. Половинка малюнка дівчинки. Жилейки. Лака. Бомбочка для ванночки. Пахне малинкою. Якась ще конфета з кокосиком.
Гарно.
Герміона. Слайм. Такий з зайчиком. Ще всякі дрібнички зараз покажу. Ось такий гарний браслетик на сумку. Капібара. Якийсь такий кексик від Лего, напевно. Так, записочка. З днем народження. Таке. Тут пише. От. I love you. Ну, це ну ладно, покажу вам таке стрьомне, ну ладно. <laughs> Воно було прозоре, жмякало, жмякало, воно стало трошки чорненьке. Ну нічого, буває різне. Розпаковуємо далі. Ось такий подаруночок з дракончиком. Тут у нас ось така сумка з кицею. Ось такий слайм. А, це ще з піньяти лишилось. Що у нас в сумці є? Покладу.
Це вже пакетик від Кеті Сохо. Тут у нас голубі шкарпетки ходи. І ось такі крабики. Все. Розпаковуємо далі. Ось такий рожевий пакуночок. Відкриваємо, а тут мілка з Орео. Листівочка з грошима. І все. Дальше. Ось така коробочка в крапочку, як сонечко. Тут такий конвертик з грошима. А це від іншої людини. Тут ось така листівочка. Тут пише привітання. Тут є наклеїчки, браслет, тут пише Емма і якийсь такий напій, але його пити не можна. Наступний ще гроші. А, це мені доміка подарили, і тому я його вже склеїла була. Ось такий домик. Таке, що було таке на коробці був такий бантик. Енджелик з іграшкою. І Стіч. Такий. О, це я робила такі штуки. Я їх вже просто зробила. Маска для лиця. О, ще деталі від доміка лишились не потрібні. Ще одна листівка. Книжка для за догляду. Татушки. І білий блокнот. Все. Далі. Ось такий подаруночок з квіточками. Тут я трошки вже розпакувала просто. Такий блокнотик з домиками. Таких багато штучок. Мікроскоп. Це штуки такі. Такий триповерховий домик. Я його ще не склала, але один вже склала. Ось. Чотири ручки, які світяться.
Боксик від Cherry Berry. Це такі називаються, я не знаю, як вони правильно називаються, але я їх називаю катушки-приклади. Тут додавання, віднімання, а ось тут множення та ділення. А це мікроскоп на телефон. Ти так вставляєш, до чогось прикладаєш і так видно. Дуже близько. Бомбочка для ванни. Ось такі, не знаю, як ожерелья до вишиванки. Ось таке. Ще одне. І ось такі. Ну і відкритка з грошима. Все. Далі. Так, ось такі конфети. І сертифікат від Кеті Сохо. Ось така книжка. Тут є звірі, і їх можна перемальовувати, читати. І тут навіть йдуть олівці. Орео. Майнкрафт. Сертифікат у H&M. Стікери Бегемот з пташками і киця. І все. Розпакуємо далі. Ось такий переливається так пакетик. Тут у нас олівці. Бачите, тут кінець такої квіточки. Гроші. Зошити ось такий клітинки. Ось такі з капібарами. Капібара, капібара, капібарою. Такі з водичкою. Резинки різнокольорові. Слайм, але він був прозорий. Я його <laughs> пофарбувала у синій. І фломастери, які пахнуть. Все. Розпаковуємо далі. Так, у нас тут пакетик від Кеті Сохо. Ось такий крабик від Кеті Сохо.
І ось така сумочка. Кеті Сох, така голубенька, маленька і записочка. Все. Розпаковуємо далі. Опа! Тут подарунок дуже великий. Тут пакет і будинок іграшок. Пакетик. І тут займає половину місця, де я сижу. Так, гра Гаррі Поттера. Рушник Стіч. Ось такий. Ось тут така іграшка якась мала попастися. Мені попалась Енджіот з полуничкою. Чого вона біла? Конфети. Конфети. Конфеті. <laughs> Це йшло від Стіча з цього. Гроші. Желейки. Кіндер. А моя фотка з країною. Ось така конфетка. Все. Розпаковуємо далі. Ось такий планшет, щоб малювати на ньому. Чекай, немає. Ось. Підписка. Отак. Така іграшка, що пахне грейпфрутом. І такий кошельок Стіч. Ось такий. Все. Розпаковуємо далі останній подарунок. Ось такий великий букет желейки одні, цукерки та напій. І мій останній подарунок — це оця піжамка і корона. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. Па-па!